Україна, край чудової краси, радості і щастя, розкішний вінок рути і барвінку, над яким сяють ясні зорі. Україна – це милозвучна рідна мова, вишитий рушник і сорочка-вишиванка. Україно, одінь вишиванку, пригадай, як колись було. Її гордо носило місто і пишалося кожне село. Україно, носи вишиванку, в будні і свята носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси. Тож вітаємо всіх із Днем вишиванки! В дитячому закладі створені умови щодо шанування народних традицій та звичаїв українського народу. В групах створені національно-патріотичні куточки. До свята вихователі підготували заняття.
В нашому садочку існує незвичайна квіткова галявина. Тут зібрані особливі квіти. В чому їх особливість? В тому, що вони лягають в орнаменти вишиванок. Ці квіти ми використовуємо під час занять. Так, в молодших групах з вихованцями вивчаємо кольори. В старших групах служать зразками під час занять, малювання, аплікації, розвитку мовлення та під час музичних занять. Сьогодні ми знайомимося з чарівною квіткою мак. На вишиванках це символ краси та захисту. Наші маки виконані в техніці канзаші. Викладати починаємо центр вишиванки. Викладаємо поміж листочками. Потім ми прикрашаємо рукава вишиванки. Ось так. Вийшла у нас чарівна вишиванка.
Сьогодні заняття з образотворчого мистецтва у середній групі «Бджілка». Сьогодні день вишиванки. На минулому занятті ми з дітьми виготовили біленьку сорочку, а сьогодні будемо прикрашати її українським орнаментом. Будемо малювати нетрадиційним способом, використовуючи штампи та вушні палички. Беремо наш штампик, І будемо робити чудові квіти, маки. Зараз будемо брати вушну паличку і будемо малювати червону калину, символ отчої домівки. Червоною фарбою беремо пензлика і малюємо червоною лінією від початку до тепер будемо використовувати чорну фарбу. Чорна фарба – символ землі, плодоріддя. Ось гарні ягідки. Ось така гарна вишиванка у нас з вами вийшла. Гадаю, разом з батьками ви створите свої гарні вишиванки.
Сьогодні у групі старшого віку заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А поговоримо ми про вишиванку. Про вишиванку існує безліч пісень, оповідань, віршів. Пропоную вивчити гарний вірш Тетяни Винник «Вишиванка». А вивчати будемо за допомогою мнемотаблиці. Вона допоможе вам вивчити і запам'ятати вірш. Квіти розцвітають ось на рукавах, з ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала, оберіг мені. А тепер спробуйте самостійно. З нетерпінням чекаємо на ваші відео з віршами.
Створена нова колекція вишиванок різних регіонів України. Пропонуємо познайомитися з нею дітям дистанційно. Наші вихователі разом з помічниками створили нову колекцію вишиванок різних регіонів України. Різні за візерунками, кольорами, технікою вишивання, оздобленням. Вишиванки об'єднали нашу Україну в єдину, незалежну, вільну, нескорену, незламну, рідну нашу неньку Україну. Візерунок до візерунка, квітка маки до волошки, хрестик до ромбика, квадратика, калина до винограду – все це наша країна. Кольори вишиванки та візерунки з'єднали всі куточки нашої країни, об'єднали силу та дух українського народу. Ця колекція створена на папері для кращого ознайомлення дітей дистанційно з різними видами візерунків на вишиванках.
Перед вами вишиванки Запорізького краю. Вишивались червоними та чорними нитками. Домінантним кольором був червоний. У вишивці використовувались всі геометричні фігури та їх поєднання. Також були присутні рослинні мотиви. Відома на всю країну була так звана чумацька сорочка, сорочка з широкими рукавами. Такими рукавами, як прапором, користувались козаки при переправі через річку Дніпро. Вишиванки називаються «Запорізька врода». На Київщині вишивали дрібні геометричні та рослинні мотиви, зірки, квіти, виноградні грони. Київська вишиванка дуже контрастна. Цій вишиванці притаманні геометричні візерунки. Назва її «Київські зорі». Закарпатська область. Сорочку цього регіону можна зустріти як вишиту лише білими нитками, так і багатокольорну. Закарпаття відрізняється різноманітністю технік виконання і кольорної гами, яка охоплювала приблизно 10-15 кольорів. Назва вишиванки – «Візерунки Поділля». Гама кольорів Донецької області тепла, і вона відрізняє донецьку вишивку від інших. В ній дуже багато сонця. На Донбасі цінують складні рослинні мотиви, квіти та букети. Тут сміливо поєднували червоний колір з блакитним. Назва вишиванки – «Подих Донбасу». Вишивкам Херсонщини притаманний рослинно-квітковий орнамент. Збереглися мотиви світового дерева як символа Всесвіту. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня та оленя. Ця сорочка має назву «Маки Херсону». Одеські сорочки шили з пухликами. Пухлик – це збирана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму. Основними кольорами були переважно червоний, чорний, синій та жовтий. Назва вишиванки «Хвилі Одеси» виконана синім кольором. Він символізує колір моря. Чернівецька область. Тут вишивали особливо заквітчені сорочки. Орнаменти наносили переважно чорними, бордовими, зеленими кольорами. Дехто вишивав шовковими нитками. Для оздоблення брали бісер, срібні і золоті нитки, шовк, блискітки. Сорочка називається «Квіти Буковини». Танок з квітами.
Вставала моя матінка ранесенько, вишивала руту м'яту зеленесеньку, ще й казала, промовляла: люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко, ще й казала, промовляла: люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко. Вишивала моя матінка тополеньку, щоб зозуля накувала світлу доленьку, соловейком щебетала під віконечко, з місяченьком розмовляла по-казковому, соловейком щебетала під віконечко, з місяченьком розмовляла по-казковому. Вставала моя матінка веселочка, ниточок там накрутила веретенечко, погукала мене ніжно на світаночку, дарувала білосніжну вишиваночку, погукала мене ніжно на світаночку, дарувала білосніжну вишиваночку, погукала мене ніжно на світаночку, дарувала білосніжну вишиваночку.